Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили, церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лещата, тебе ж капелани й вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано у пророків про білі терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починаються, власне, втрати. В кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не мине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило. Чого лише не побачиш на цих вокзалах. Ранковий пташиний спів, сонячний спалах, чорна роса на просмолених шпалах. Першими звідси поїхали комерсанти, хитрі нечутні приблуди, невидимі зайди, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, поїхали адвокати, виїхали банкіри, минаючи барикади, хоча на банкірів то що нарікати. Поїхали астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети, діти носять натільні хрести і зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені, поїхали школярі, навчені й невчені, домашній смуток, присмак меду і печені. Поїхали злодії, виїхали повії, трагічні події, насамперед просто події. Буде що згадувати в смутку та безнадії. Залишились хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою, не привід, аби тікати разом із юрбою. Набожні християни, безнадійні бандити, нас так тяжко приспати і так тяжко будити. Нам ніщо не завадить тепер одне одного вбити. Я такий, як і ти. В мене така ж щетина, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина, опіки і порізи, зморшок тонка павутина. Така ж образа на Господню несправедливість, готовність використати найменшу можливість, показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай мене за наші спільні печалі. Убивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю у тебе поради. Я теж не матиму ні сумніву, ні вагання, сплачу борги, виправдаю сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання.
Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш? Ти завжди був поміж них, ти й нині з ними ж. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Доки тепло стоїть над містом, за гудками локомотивів, за пташиним свистом, за голосами базарної нічної бідноти. Доки тут хтось залишається, доти хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селянки. Хай буде маршрут легкий, хай буде рятунок вчасним, розум усім щасливим, радості всім нещасним. Візьми лише найважливіше, візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити з сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду у долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин заміських пустель. Буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма, залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик з безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє. Перші дні листопада вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як її тут залишу. Третя по обіді, суха осінь, посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, вона четвертий день у дорозі, хай їй хоча би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав, вона ні в чому не винна. Як її залишу? Незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її і поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене.
Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її, золоте й шалене, буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами. Хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. Ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними, з льоду й сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде. А, а проходьте, сідайте на сцену. Заходьте, то ви там стоїте, вам вже незручно, важко. Проходьте. От можна тут сісти. Сашко, заберіться.